Яка причина вашого останнього візиту до лікарні? Я працюю там. Я проходив обстеження, щоб переконатися, що у мене більше немає раку. Я... ну... Я зламав свій шланг. Як він зламався? Це сталося під час сексу. Під час догі стайлу її ліве коліно зісковзнуло з краю ліжка, і вона швидко нахилилася вперед, а потім назад, коли її ліва нога ступила на підлогу. Мій ритм не змінився, і коли вона нахилялася вперед і назад, я зробив поштовх вперед. Однак це сталося так швидко, що я повністю вийшов із неї, а потім вперся своїм шлангом в її куприк. Він зігнувся, і я відчув сильний біль. До ранку основа мого шланга значно розпухла, і він, і мої яйця були повністю темно-синіми. Мій мішечок з кульками був майже втричі більший, ніж зазвичай. У мене була досить сильна гематома. Це був важкий ранок в лікарні, до того ж з похміллям. Приблизно два місяці я не міг займатися нічим, що пов'язано із сексом. Ранкова ерекція була до біса жахливою, але зараз я повернувся до нормального стану і все знову працює добре. По правді кажучи, наступного ранку мені потрібно було йти на роботу, до того ж мені потрібні були гроші. Мені довелося піти до свого менеджера, шістдесятирічної жінки, і все їй розповісти. Я ніколи не забуду її співчуття та щирий комізм у її очах, коли я сказав їй, чому мені довелося піти до лікарні. Камені в нирках не пройдуть самі по собі. Це найгірший біль, який я коли-небудь відчував. Те саме. Я потрапив до відділення невідкладної допомоги опівночі. Попереду мене було приблизно три людини, але вони негайно прийняли мене, тому що моє обличчя стало сірим від болю. І лікар був вражений, як я взагалі їхав туди протягом п'ятнадцяти хвилин у машині без седації, а потім прийшов у зону висадки пацієнтів. Я ніколи не відчував такого болю. Ментально я ніби знаходився взагалі в іншому місці. Протягом тих п'ятнадцяти хвилин я був готовий померти. Коли я прийшов, звиваючись від болю, працівникам швидкої допомоги було байдуже. Я чекав майже дві години. Персонал насварив мене за те, що я лежав на підлозі в кутку приймальні. Я ніколи не відчував такого болю. Для довідки, це були камені в нирках. Апендицит. Я чекав до останньої години. Метафорично, тридцять шість годин від перших ознак болю до того, як я наважився. Хірург був шокований, що він не лопнув. Але мені довелося робити відкриту операцію, що значно подовжило час відновлення. Також апендицит, але я прийшов приблизно через вісім годин після того, як почав відчувати біль, тому що, на щастя, тато сказав мені, що потрібно йти в лікарню. Опинившись у відділенні невідкладної допомоги, я відчув нестерпний біль і постійно казав, що хотів би зараз втратити свідомість. Але насправді мені пощастило, тому що я прилетів додому з університету напередодні ввечері. Якби я був в університеті, То, мабуть, пішов би до лікарні пізніше, можливо, через кілька днів. В кав'ярні мені дали звичайну каву замість кави без кофеїну, пульс у стані спокою сто сорок і сильна пітливість. Я працюю баристою. Мій бос дуже чітко дав зрозуміти, чому так важливо переконатися, що ви натискаєте кнопку без кофеїну на кавоварці. Ми навіть промиваємо маленьку ємність для порцій, перш ніж використовувати її для еспресо без кофеїну. Одна жінка прийшла з неймовірно складним замовленням, і я прослухав, що вона сказала без кофеїну, але мені пощастило, що вона перепитала, чи справді у її каві немає кофеїну, перш ніж забрати її. Я почувався дуже погано, тому що вона сказала, що у неї хворе серце. Я викликав швидку через лихоманку. Я не знав, що у мене почалися галюцинації, доки не розповів лікарю про дивовижний фільм «Скубіду зустрічає смурфиків», який я дивився, і він зазначив, що в моїй кімнаті немає телевізора. Коли я лежав у лікарні з майже сепсисом, у мене були галюцинації, що моя кішка була зі мною, і я не міг змусити її припинити нявкати. Я попросив лікаря подбати про мою кішку. Він повідомив мені, що нявкав я. Серотоніновий синдром, дві тисячі двадцять перший рік. Єдиний раз за п'ятдесят п'ять років, коли я сама викликала швидку допомогу. Порвав сполучну тканину на ребрах у тренажерному залі, і мені було так боляче, що я викликав швидку допомогу. Після кількох обстежень вони прийшли та сказали: «Так, це заживе, але у нас є для вас інші новини. У вас величезна пухлина у грудях, і ми зв'язуємо вас з онкологією». Ой, який був діагноз? Сподіваюся, ти в порядку. Рак тимуса. Зараз я в порядку. Ого, ця травма могла врятувати вам життя, змусивши пройти обстеження раніше, ніж ви планували. Так. Важка прееклампсія. Прийшла на плановий огляд, місяць не відпускали. Вийшла зі здоровим сином, завдяки команді лікарні Святого Томаса в Лондоні. Діабетичний кетоацидоз, тому що я не могла дозволити собі інсулін у той час. Моя дружина народила нашого сина. Народження нашого другого сина – це моя відповідь, хоча це було більше року тому. Вітаю. Відкрита операція на серці. Довелося замінити серцевий клапан через інфекцію. Провів на операційному столі чотири з половиною години. Тепер дуже болісне і довге одужання. Мій випадок трохи незвичний. Провів чотири дні на внутрішньовенному введенні антибіотиків після укусу коричневого павука-відлюдника.
Я зламала ногу в двох місцях, коли вранці бігала по квартирі, збираючись на роботу. Тільки я не знала, що вона зламана, тож провела годину в заторі, їдучи на роботу, три години стояла на ній, потім сорок хвилин їхала додому, пройшла чотири квартали від місця паркування до будинку і піднялася на третій поверх. У мене буквально були галюцинації від болю, коли я нарешті потрапила до лікарні. Звернувся в психіатричну лікарню через суїцидальні думки. Наступного дня мене відправили додому через переповненість і не намагався вбити себе. Вчора бабуся моєї дівчини пішла. Ми всі дуже любили її, настільки, що попрощатися з нею прийшли не лише її чоловік і син, але й онуки, друзі онуків, на яких вона мала великий вплив, і навіть більшість сусідів. Її дуже легко було полюбити, і ми будемо дуже сумувати за нею. Народження моєї доньки і місяць перебування в реанімації, тому що вона народилася на сім тижнів раніше. Минулого місяця їй виповнився рік, і вона почувається чудово. Операція минулого тижня. За два тижні до цього мені зашивали голову після нещасного випадку на виробництві. Я сильно порізав шкіру голови. Троє членів родини з різних причин одночасно знаходяться у лікарні. У мого тата камені в жовчному міхурі, мама лікується від раку, а братові робили пересадку серця. Я пожертвував частину печінки своєму молодшому синові. Я знепритомнів у школі, впав і зламав собі зуб. Це сталося з кимось іншим у кабінеті, де я складав проміжний іспит. Я відповів на, мабуть, чверть усіх запитань і раптом почув «бам». Я подумав, якого дідька. Виявляється, хлопець позаду мене втратив свідомість, впав зі стільця і зламав собі зуб. Професорові довелося набрати дев'ять один один. Працівники швидкої допомоги з'явилися через двадцять п'ять хвилин і винесли хлопця на ношах. Я кілька разів була в лікарні зі своєю дитиною, якій потрібна була операція, але востаннє це сталося після того, як інший автомобіль в'їхав у задню частину мого автомобіля на швидкості сімдесят миль на годину, коли я зупинилася у заторі на шосе. На даний момент в психіатричному відділенні. Депресія – це не дуже весело. Мій син підхопив якийсь вірус, про який я ніколи раніше не чула. Вірус атакував частину його шлунка після захворювання шлунка. Панкреатит і алкогольна детоксикація. Життя повільно розвалювалося. В дві тисячі сімнадцятому році я втратив дружину, можливість бачити доньку, роботу тощо. Цього місяця було шість років, як я не п'ю. Я повернув свою сім'ю та роботу. Панкреатит був надзвичайно болючим. Я був там добрих п'ять днів.
Два дні тому я нарешті вирішив отримати допомогу, щоб впоратися зі своїм посттравматичним розладом та алкоголізмом. В біса так, вітаю з найкращою зміною способу життя, яку ви можете зробити для себе. Я не п'ю трохи більше трьох з половиною років. Життя набагато краще. Спочатку може бути трохи важко, але воно того варте. Мої навички катання на велосипеді були поганими, зате огорожа з колючого дроту, у яку я врізалася, була хорошою. Лол. Останній раз я був у лікарні на впізнанні тіла. Мати моєї колишньої дівчини померла під час пандемії, і лікарня зв'язалася з нами, щоб ми приїхали туди. Ми нещодавно розлучилися, але я все одно вважався членом сім'ї, тож вона попросила мене супроводжувати її під час процедури. Після прибуття до нас підійшли троє людей і повідомили про ситуацію, але попросили провести ідентифікацію. Ми увійшли в морг і, пройшовши повз купи мішків, наповнених тілами, дісталися до тіла моєї померлої тещі, повністю спотвореного різними інтубаціями та техніками реанімації. Це був один із найгірших днів у моєму житті, і я більше ніколи не ходив у лікарню. Це сталося на початку пандемії, тому я дуже нервував, коли бачив, як безвідповідально поводяться люди, відвідуючи різні підпільні вечірки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.